Всім доброго дня, друзі! В цьому відео я розповім вам про цікаві факти, про смішні історії, які сталися в Новій Зеландії. Такі сьогодні найсмішніші випадки розкажу, в яких я був присутній. І ще хочу зробити таке невеличке оголошення. Зараз вже діє партнерська програма у мене на YouTube каналі. Тому хто хоче підтримати мій YouTube канал, бути спонсором, там є різні відділи. Перший, другий, третій level. І на третьому левелі, там саме він буде кращіший. Ви можете підтримати, підписатися на нього, там порівняно не дуже дорога підписка, буде вам місяць. І я там буду розповідати і викладати відео дуже цікаві, які я не наважуюсь розказувати на загальну аудиторію. І повірте, мені є що цікаве розказати, тому, будь ласка, будьте моїми спонсорами, підтримайте перший єдиний україномовний YouTube канал про цю дивовижну країну на кінці світу. Поїхали! Перша така сама смішна історія, яку я хотів би вам розказати. Коли я приїхав в Нову Зеландію і працював свій перший рік на Північному острові, я працював з іноземцем на роботі, за мною була людина з Філіппін. І ви знаєте про ківі сленг, що його інколи дуже тяжко розібрати. І от таке трапилося, що ми їхали з менеджером на мотоциклах, а філіппінець йшов збоку і поруч стояв коло силосної ями мотоцикл ще один. І там яма, як правило, накривається такими покришками також з мотоциклів різних, з колес, тракторів. І менеджер, ми там треба було переїхати з ферми на ферму, і менеджер каже йому: візьми two wheeler і типу, йди за нами, їдь за нами. Ну, я й сам не розумів, що таке two wheeler спочатку, як я приїхав. Як ми кажемо, на мотоцикл байк просто, або motorbike, і то вони motorbike кажуть більше на квадроцикл тут. Каже, візьми two wheeler і їдь за нами. І він не розібрав, взяв дві покришки від трактора в руки і біжить за нами. <laughs> А ми їдемо на мотоциклі. Це, це наскільки смішно було, <laughs> ми там чуть не попадали. <laughs> Це вам ківі сленг. Це перша така смішна історія з Нової Зеландії. Друга, другий випадок трапився. Тут є такі китайські ресторанчики, де можна замовити тарілку. Є маленька, середня і велика.
І можна наложувати скільки хочеш, скільки влізе. Ну так, знаєте, як ківі, вони наложують там не так, щоб нагилитися, щоб по зав'язку. А в міру там цей, ми якось зайшли з моїм другом, і там багато людей стояло, всі говорили. Я так наклав серединку, подивився на нього, а він кладе і кладе, на, на, наклав на тарілку таку стосу з верхом, що аж звисало. Ці такі люди, як побачили, був такий гул в цьому ресторанчику, і всі аж замовкли. <laughs> Сіли ми їсти. Я кажу, ого, ти наложив. Кажу, та я не знав, що так, ну, так не можна. Та кажу, можна, але <laughs> це смішно, наскільки було. Ну, він заказав маленьку порцію, ну, на, заказав, мабуть, як тарілку взяв на маленьку порцію, заплатив, а, на, а заказав, мабуть, як п'ять великих. Це було також, ну, просто супер. <laughs> І ще така дуже смішна історія вийшла. Колись я тут навчався також на фермерській програмі в Новій Зеландії, це було давно. І один з таких асистментів треба було здати чистка копитного рога в корів. І от ми поїхали, тут був такий голландський метод. І була людина, яка вчила нас, вчитель з Голландії. І ми поїхали, здебільшого були азіати і ківі. І ну, розложили ми цей станок. І треба було кожному попробувати. Нам показали спочатку, як спробувати цей голландський метод. І тут один ківі такий закурив цигарку, курить, курить. І хоче вже підійти до корови і починати чистити. Тут корова почала сцяти. Він узяв, затягнувся, закотив руки, помив руки під цим сциклинням. <laughs> Собі спокійно, наче нічого не трапилося. І ми там чуть усі не випали. І почав далі курити. Цей такий голландець на нього подивився, каже, це було нерозумно. Ми там, мабуть, валялися на землі. Ну уявіть собі. Він собі так зробив, наче це там в порядку речей. Помив під сциклинням корови руки і почав далі курити. <laughs> Наче нічого не трапилося. Ну це просто, я, я, я не знаю. Це було хохма, я кому не розказую, всі помирають про цю історію. Це для мене одна з таких. І наостанок ще одна така цікава історія, яка трапилася тут в Новій Зеландії з моїм другом. Також інколи, ну, вони дуже ковтають закінчення новозеландці, у них також сленг є, вимова. І тут, якщо ви ходите в кав'ярню, то там кожна десята чи там кожна сьома, або просто назбирується у вас якісь бали, вам безкоштовно. І моєму другові кажуть, Сказали, він купив перед цим каву, а потім кажуть йому: у вас типа free coffee. Next time. Він, мабуть, почув, що він, мабуть, подумав, що в нього три кави. І ми поїхали, він каже, Євген каже, у мене тут три чашки кави безкоштовних, поїхали, зараз тебе пригостю. Приходимо ми в кафе, і він каже, можна мені і моєму другові каву безкоштовно? Ці такі на нього дивляться, у вас, каже, тільки одна кава. Він такий, то ви ж мені того разу казали, що три кави безкоштовних. Вони такі ще раз перевіряють, вже не можуть здати. А потім він зрозумів, що він не зроз... що він не поняв, що неправильно зрозумів, що не одна, що не три кави, а одна, але безкоштовно. <laughs> Тут такі теж також з цим англійським трапляються цікаві історії. Так що, друзі, дякую, що ви додивилися моє відео до кінця про ці чотири смішні історії з іншого краю світу, з Нової Зеландії. Будь ласка, ще раз вам повідомляю, що в мене вже є спонсорська програма. Можете бути моїми спонсорами разом. Ми будемо просувати з вами україномовний YouTube канал про цю дивовижну країну на кінці світу, як Нова Зеландія. Разом ми сила. Хочу побажати, щоб вам щастило в усіх ваших починаннях. Показую, воно ще плавають на задньому фоні два білих лебіді. Якщо вам видно. Будемо на зв'язку. І слава Україні, друзі!